Так, що значить? Значить, нас принесли нам зарядку від електромобіля. В народі кирпич. Зарядка сама працює, але працює, коли є заземлення. От, допустим, так, що у нас тут виходить? Ця у нас розетка з заземленням. Включилась, запустилась. Все працює. Не працює воно, вимикаємо. А ця переноска в мене без заземлення, як видно, так? Все, включаємо. І включаємо її сюди. Помилка. Не працює. Червоний горить. Що ми робимо? Так. Тобто з заземленням працює. Без заземлення. Помилка. Пофіг тут як переставляти 0 з фази, буде одна та ж сама історія. Що ми робимо? Пішли далі, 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 не звертаємо. Зробив тимчасово такий перехідник. Ось. Ну, авроровська фігня. Ну, для тесту піде. Значить, що у нас тут виходить? Так. Ой, пардон. Возьму телефон. Це вставляємо сюди від нашої, блин, переноски. Ой, від нашої зарядки.
Вилка з заземленням, але заземлення не задіяне. Дивимося. Наша переноска включена. Заземлення без заземлення. Включаємо. Включаємо. Раз. Здик. Все працює. Міняємо. Зворотньому. Ну, будемо казати, 0 з фази міняємо. Все чудесно. Так, все. У нас без заземлення. Все працює, цей перехідничок. Що я зробив? Зробив я слідуючу схему. Наваяв. Де вона? Ось. Наша вилка із заземленням. Тобто я байдуже 0 це чи фаза. Відносно землі кинув конденсатор на 2200 пікофарад. Ну, це який в мене був. Ось такий. Ось такий в мене був він. От, совдеповська ерунда. Але що маємо, то маємо. І був на 500 кОм резистор. Резистор 0,125 Вт. Непотужний, там тільки потенціал, щоб присутній був. І все. Далі будемо перевіряти на електромобілі. Покажу, як <clears throat> воно тут, <clears throat> о, насрама. Ну, Аврора. Але куди ми без неї? Як я забадяжив. Попалась мені ця розетка, до речі, <clears throat> без кріпежних вінтиків з прижимними шайбочками. Я просто припаяв, але <clears throat> для <clears throat> експерименту піде резистор, так зігнув кондьор, і все, воно сюди заходить, все. Більше нічого не робив. От. Як бачите, земляний провід взагалі не припаяний чи не прикручений. Все отак зроблено. От. Ну, звичайно, якщо піде воно і запуститься все, то треба більш якіснішу розетку і вилку купляти, щоб не було ніяких цікавих питань.
Погляд він підсилює привабливість, і наукові дослідження це підтверджують і підтверджують, що жінки у червоному виглядають для чоловіків більш спокійно.
98. Так, підключив. Тут все чітко, працює. І подача йде. І тут теж все good. Ніби як заряджається.